Осінь – це не лише час гарячого чаю та теплих шарфів, а й період, коли зростає кількість сезонних захворювань. Лікарі наголошують, що про власне здоров'я варто подбати заздалегідь. Тож прямо зараз запитаємо могилівчан, як вони зміцнюють імунітет у прохолодні осінні дні.
Їмо вітаміни, їмо цибулю, їмо фрукти різні, свіжі, чосник.
Чосник.
Фіззарядки не робимо, спортом не займаємося,
Не робимо. Не курим.
не куримо.
Ведемо здоровий образ життя.
Тільки, тільки з допомогою лікарів, я сама нічого не вживаю, тому що я не знаю.
Ну, стараюсь якісь овочі їсти, фрукти. Так і підтримуємо.
Ну, більше вітамінів потрібно пити. Вітамін Д можна, можна м, яблука, фрукти всі, які зараз є. Спорт – це обов'язково, тому що після тих хвороб, які е, були останні роки, різні види грипу, різні види ковіду, то спорт е, допомагає в цьому дуже.
Його зміцнювати треба круглий рік, мені здається. По-перше, не одягатися дуже тепло, одягатись по сезону, більше гуляти. Ціле літо у нас, слава Богу, було таке, що треба їсти вітаміни, а зараз зелень. І все, більше я нічого, таблетки я не п'ю.
Все, що я їм, оце мій імунітет. В основному український борщ. Фасоля, капуста, морква. Все, що допомагає людині.
Чаї і трави. Все.
Фрукти, овочі. А так, щоб е, щось приймати таке, оце ніколи. Щось не, не приходилось мені.
Таке все. Натурпродукти. Цибуля, чосник, як таке, щось таке. О, гостреньке. Печеться і все.